Привіт, красуні! Продовжуємо налаштування власного комфортного простору. Як у вас, до речі, в шафі кофточки складені навалом зі шкарпетками та штанями або окремими стопочками? Якщо навалом, то пропускайте це відео. Не заважайте своєму творчому хаосу. Ваше вам. А якщо любите порядок та знати, де яка річ знаходиться, це відео для вас. Розкладаємо речі по поличках та ящиках, але в телеграмчику. Поїхали! Так, відкриваємо нашу шафу і бачимо безлад та все докупи. Продишалися, як завжди, та гайда. Наш шлях все той же – налаштування. Тут нам треба папки для чатів. Авжеж, створити нову папку. З сім'ї почнемо, з неї все починається. Призначили їй значок серця та додамо чати. Мама, тато, коханий, діти, песик, ну у кожного, звісно, своя сім'я. Так, давайте для закріплення матеріалу ще одну папочку зробимо. Улюблені канали. Який значок обрати? Ось цей підійде. Ella Bache Club, любимка моя, а далі вже самі обирайте до своїх потреб. Повертаємось до наших чатів та бачимо вгорі ті самі шухлядки, які ми самі щойно зробили. Перевіряємо, все на місці. Порядок будь-де – це така чудова річ, що підтягує за собою порядок і в інших містах, поки не досягнемо порядку у житті в цілому. Щастя!